Мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали, друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавши з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, і йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! 21 неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні ми слухаємо притчу про зерно, про сіяча.
Так символічно нас посіяли сьогодні зранку ракетами і дронами. <laughs> Але бачите, чим людина живе, чим керується, те і сіє. Очевидно, вони сіють злом. І ми чекаємо, знаєте, іншу таку дійсність, яка записана в Писанні, що посієш, <laughs> та й пожнеш. Знаєте, прикро те, що ми всі знаємо, що коли зерно посієш, воно зразу не сходить. І тому ми зараз на тім етапі, коли ми чекаємо, поки те, що хто сіє, буде жати з часом. Коли той час сповниться, то, напевне, точно ті люди, які сіють зло, посіють чи пожнуть бурю. Але сьогодні притча нам говорить про те, що сам Христос пояснює, так? Він пояснює, що те, що сіється в людське серце, це є Боже Слово. І це Боже Слово, воно подібно як насіння, знаєте, не зразу людину переображує. Бо було би смішно, коли людина би, прочитавши Святе Писання, і зразу змінилася, так? Написано: не перелюбодійствуй, не кради, не бреши, і людина зразу би така стала. Ні. Це є певний процес, коли людина вибирає для себе, ким їй бути. Ти можеш це слово прийняти, а можеш його і не прийняти. Але воно в тобі буде вже посіяне, десь чекати свого часу, коли ти до цього часу, до того моменту дозрієш, щоб якісь робити зміни у своєму житті. Що цікаво, бачите, Господь, який пояснює цю притчу, вказує на те, що, наприклад, багато з вас має справи з землею, правда? Маєте якісь, може, ділянки, хтось дачу має. Ви більше знайомі з агротехнікою землі, так, як воно обробляється. Щоб земля родила, певне, що її треба підготувати до того. Але коли ви землю десь там готуєте, то яка би земля добра не була, все одно десь там знайдете кілька камінців, так, серед доброго ґрунту. Колись, хто пам'ятає ті часи, коли всі поля були засіяні, як колгоспи були, так, не можна було кудись пройти, а треба було ходити кудись, так. Ми ходили все на автобус, то серед поля завжди була стежка якась, так. Його посіяли, <laughs> але люди там протоптують стежку, бо їм треба було ходити. І що цікаво, тих стежок на доброму полі і того каміння, воно в порівнянні з тим, що є по об'єму, є зовсім мало, правда?
І сьогодні Євангеліє звертає увагу на те, що те, що в людині будь-якій, навіть тому, що Путін називається, так? Бог створив його добрим від початку. Але те, що в ній є погане, людина часом трансформує і звертає, опирається на те, і воно стає немовби для нього сенсом життя. І тому Господь порівнює людське серце з тим, що в ньому є багато таких, знаєте, можливостей для того, щоб приносити плоди, і плоди добрі. Але чомусь людина, бачите, робить свого серця або стежку суцільну, або каміння. І то, що вона мала би робити добре, вже стає для неї невигідним. Каже, диявол приходить для таких людей, які бачать реалізацію своїх якихось життєвих планів за рахунок інших людей. Знаєте, це вже є зло. Тому що постава людини, призначення людини робити добро. Ну, але робити добро ми не можемо чиїмись руками або за чийсь рахунок, бо це вже не є добро. Ми покликані робити добро, служачи один одному. Так? Каже Господь, коли хочеш бути найбільшим, то стань слугою всім, або в іншому варіанті рабом для всіх. Тобто служи для всіх людей, і так ти будеш мати найкраще, що тобі дасться, бо в Царстві Божому будеш найбільшим, а можеш тут бути найменшим. І тому ті люди, які, знаєте, не приймають Божого Слова, не хочуть ним керуватися, або прикриваються ним, таке навіть буває, це подібні до тих, яких диявол з серця то слово забирає, щоб вони не спаслися. Є інша категорія людей, вона є більш численна, які радо приймають Боже Слово. Я пригадую собі ті 90-ті роки, люди, які вийшли з того комуністичного раю, в лапках, і почули про Бога. Всі слухали про Бога, всі любили слухати про Бога. Але чи всі жили так, як то Боже Слово казало? Ні. На Західній Україні люди масово кинулися ходити до церков. Так, знаєте, модно було. Зараз так багато не ходить. Деякі взагалі вважають, що цього не потрібно робити, бо це є марна трата часу. Тобто ми бачимо, що люди, які зрадо приймали Боже Слово, але не мали віри. І вірили до часу. Приходили якісь спокуси для людини, і людина вже була як така, що не вірить в Бога, жила як невіруюча людина.
Тут в сайті, в нашому місті, таких людей дуже є багато. Вони вірять в серці і вважають, що це є такий, знаєте, спасенний варіант. Але сьогоднішня притча каже, що це є варіант погибелі. Тому що якщо ти віриш в Бога, то ти повинен показувати свою віру. Апостол і євангелист Іван каже, якщо ти кажеш, що ти маєш віру, то покажи свої діла, які свідчать про ту віру. Якщо людина не має діл, то вона і не має віри. Це просто-напросто, знаєте, людина обдурює сама себе. В кінці ще більша категорія людей, які завжди посилаються на те, що вони не мають ні на що часу. Життєві клопоти, багатства і інші такі життєві проблеми не дають можливості людини виконувати свій християнський обов'язок. Ми не тільки є, знаєте, обрані через хрещення як особливий Божий народ, який має в собі певні такі риси вибраності, як царське служіння, пророче служіння, тому що всі ми царі через Ісуса Христа, священники. Ну і таке високе достоїнство, як пророче і священиче, воно, знаєте, не дається будь-кому. Але людина, бачите, це втрачає через те, що вона вибирає мамону або служіння того земного раю, добробуту, який вона може для себе вибрати як ідола. Так? І та людина ніби живе і знаходить час інколи піти в храм, але вона не може приносити добрих плодів. І ми дивимося, знаєте, зараз, скільки тих скандалів є в державі нашій, через те, що люди в час війни, знаєте, ну, здавалося би, час війни, всі мали би бути мобілізовані на те, щоб перемогти ворога. А вони навіть цього не бажають робити. Вони собі, знаєте, для себе створюють там комфортні умови, як ті хом'ячки відкладають запаси не в зерні, а в золоті і в інших там валютах по різних банкам. Це не тому, що вони такі погані, так? А тому, що людина не має в серці розуміння, що прийде час і за все треба буде відповісти. Тобто для них Боже Слово, ну, нічого не значить. Хоча вони визнають, що є церква, вони можуть на телеекранах говорити і десь там, можливо, на перших рядах стояти, коли в часі пасхальних служб показують чи різдвяних. Але вони не приносять плоду.
Бо плід людського життя приноситься завжди в терпінні. Якщо ти хочеш виховати свою дитину, щоб вона була чесна, порядна, добра, то ти не повинен їй дозволяти, щоб вона бавилася гаджетами і тобі не заважала жити. А ти повинен працювати, виховувати, прикладом власним заохочувати ту дитину. І потім будеш мати втіху в такої дитини. Вона виросте чуйна, порядна, буде тебе любити, шанувати. А коли вона буде сидіти в цих штучках, то ти не будеш для неї пізніше авторитетом. В будь-якій справі все добре, воно потребує певної жертви. Тому Господь каже, ті, що мають добре і чуйне серце, плід приносять у терпінні. Ми маємо скласти певну жертву. І зараз, як би то не виглядало, так, знаєте, навіть дико, те, що ми зараз робимо, страждаючи від масованого нападу, тих обстрілів кожного разу, ми покликані так само в доброму і щирому серці приносити плід любові, як не дивно, у терпінні. Ми повинні знаходити час, щоб помолитися за тих бійців, які зараз в окопах сирих, нас тут кондиціонер обігріває, і ми свічки маємо певний комфорт, так? Можемо молитися до Господа. А вони навіть і цього часу, в той момент, коли їх обстрілюють, і цього не можуть робити. І тому ми повинні бути немовби тим єдиним організмом, який вболіває один за одного. І апостол Ісус Христос, вказуючи на місію християн як церкви, каже так, що якщо один член в тілі болить, то страждає все тіло. Щоб ми перемогли цього ворога, такого страшного, ми повинні вболівати всі за те, що нас болить, а не лише частина суспільства. Нема так, що коли тебе болить зуб чи голова, інші частини тіла не відчувають цього. Всі частини тіла від того страждають. І ми, як церква, як народ, маємо так само мобілізувати себе на те, щоб бути таким єдиним організмом у цій страшній боротьбі. І прийде час, він обов'язково прийде, що коли Господь покаже свою справедливу руку. І той загарбник, той насильник, який сьогодні прийшов, щоб нас нищити, буде справедливо покараний. Але поки що цього часу немає, тому що навіть те насіння, яке кидає Бог, як слова, які говорять про справедливість, воно має прорости перше в наших серцях.
Як ми можемо судити справедливо малі речі, коли ми, чи великі речі, які ми не можемо розібратися в самих собі, що для нас є справедливе, що несправедливе. І коли ми вже зможемо трошки мислити, трошки ширше, як Бог нас буде давати згідно свого Святого Духа, тоді, можливо, і станеться те, чого ми очікуємо і що вимолюємо в теперішній час. А Господь також говорить нам те, що не кожному це дано розуміти, знаєте. Люди, які живуть тим Божим Словом, які відкривають хоча б Біблію, ну, хоча б раз в тиждень, краще щодня. І хоч чуть-чуть читають, ми не все розуміємо. Знаєте, деколи дивишся на ті новини, і таке враження, що ну, нічого не зміниться, все гірше і тільки гірше. Але слухайте, але як тоді може в нас рости оце зерно віри? Воно росте непомітно дуже, знаєте. І коли наші готувалися до контрнаступу, ми всі вірили, що ми переможемо. Завтра, післязавтра, місяць, два, і все. І ми будемо в Криму, і ми дійдемо там до границі, і росіяни здадуться. Але, власне, віра є якраз тоді, коли ми віримо, коли, здається, нічого не може змінитися, знаєте. Бо тоді ми покладаємося не на людські сили, а на Бога. Очевидно, ми вже підійшли до тої риски, коли ми можемо вірити на те, що Бог нас порятує і більше ніхто. Бо чисто по-людськи зараз щось змінити в кращу сторону у нас немає ресурсів. Ні моральних, ні матеріальних, ні людських. А у Бога все можливо. Бог може нам допомогти, коли ми будемо плекати то зерно, Боже Слово, і вірити, що Бог нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!